Що непонятно, то інакше хуйня рішається, ну, типа. Ти, сука, піксель, блядь! Біжи нахуй, блядь!
Пять минут назад я трахал суку в Мерсе. Я видел твою суку, это просто мерзость. Пять минут назад, как Сузи, пять отверстий.
В общем, вписка. Коротше, познайомився з тим кентом, бачите? Познайомився з тим кентом в Рівері. І... <laughs> пригламуриться, пригламуриться. І то його.
Ребята, короче, це все пиздеж, блядь, это все неправда, типа. Що він говорить, типа, це все пиздеж, блядь. Бо ребята говорили, типа, інакше, понял? Якщо ми йшли собі, ну, ми, типа, просто пили пиво, це одна хуйня, типа. Чи вам непонятно, типа?
Ми не пили пиво, ми купили.
Якщо вам непонятно, то інакше хуйня рішається, ну, типа. І, ну, щоб я не кричав, типа, виходить така хуйня, ребят. Ну, типа, без пиздежу, типа. Ви маєте поняти, така хуйня є. Що тобі непонятно, блядь, ти йобаний піксель, блядь. Ти, сука, піксель, блядь! Мегапіксель, блядь.
Піксель, піксель.
Мегапіксель, блядь.
Давай, коротше, це... О, дивись, то я, дивися. Це його. Він з Франківська, знімає світло за готель в Галичині.
Я знімаю готелі, блядь, пиздец, блядь.
Він дуже свіжий, блядь. Коротше, він нас прийняв до себе. Але по пивку, бачите, бат, реклама, блядь, я п'ю пиво.
Все, заебись.
Що ти скажеш? Ага. Ну, кажи щось, бо, блядь, мотає того. Секунди йдуть.
Пленку мотає чи що, блядь?
Секунди йдуть, то, блядь, люди.
Короче, секунди, блядь, це все пиздеж, блядь, секунди, блядь. Це все цифрова зйомка, нахуй, ніяких секунд нема, нахуй. Це вас все найобують, ребят. Вам треба вже це знати, ви ж, сука, великі, дорослі люди, блядь. І не дивись так на мене, ти, блядь, е- нещасне подобія людини, блядь. Просто подумай про те, що тебе найобують. Да, обідься, дебіл. Біжи нахуй. Біжи нахуй, блядь! Давай, біжи, блядь.
Я біжу нахуй, я біжу нахуй.
Біжи, блядь, обіжайся, блядь, біжи нахуй!
Біжу нахуй.
Не бійся, блядь!
Боюсь тебе нахуй. Боюсь тебе нахуй. Нахуй. Живчик. Що ти робиш?
Ну, типа, не особо хоче їхати. Э, копай його.
Що живчик є там?
Не, не, просто копай його.
То твоє все твоє? А що воно таке поломане?
Да, да. А це такі кончені.
З'єбуй нахуй, з'єбуй нахуй. <laughs> Тапок, блядь, це вбив. Або, або йому сказати, де мій тапок, блядь, або він там. То може тут взяти, тут є ще тапочки одні. Ну да. Ні, тапочки смішні, які можна спіздити. Давайте я спіжу. Давай, можна, можна спіжу тапочки.
Старина, старина, это, это право за мной.
Давай спіжу тапочки. Дай мені тапочки.
<laughs> Это право за мной осталось.
Можна я спіжу?
Не-не-не, не, не.
А чо? Дай спіжу тапочки.
Не, не.
Дай тапочки, блядь, спіжу. І, і, їх можна ж піздити.
Это...
Зараз ще рушник спіжу, мило.
Это... Ну, конечно, да. Короче, давай зробимо так, не, давай зробимо так.
Можна тапочки? Давай.
Я торжественно, блядь.
Саржіс. Раз ти така хуйня є, типа, да, тобі комфортно, типа, бути, ну, типа, тобі, тобі приємно мати пижіни, да, тапки, наприклад, да.
Да.
Ну нічого страшного, старина, ну от я тобі дарую, типа, пижні тапки, типа, з готелі Галичина. Е, кайфуй з ними, типа, носися, типа, будь, е, будь здоровий, будь щасливий, типа.
Все, я щасливий.
Да, просто будь ними.
Все, я щасливий.
Ну, типа, біжи, біжи як вітер.
Є. Біжи як вітер.
Біжи як вітер, е, наполегай. Наполягай, блядь! Наполягай. Вдихай в легені воздух. Біжи як Костя, блядь. Будь переможцем. Все.
Все, буду переможцем. Живчик, виходи.
А, что такое?
І сидить, каже. Ти говориш?
Да, да.
Він такий сидить. Каже, закрий бало. Потім ти його, він каже знову, закрий бало, блядь. А потім пішов, такий, ду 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 відкривай. Сука, так ржу, блядь, нахуй.
Вернулся.
Я ну, син, дивиться, блядь, нас двоє нахуй.
Блудный сын вернулся.
Прикинь, типу, нам треба дивитися мені в кадр. Зараз я тут збоку стою, ти тут, блядь. І можна тако знімати влог.
Да.
Два в одному, блядь. Без монтажа.
Без монтажа вообще нет.
Ти що?
Я в общем шафе купе сижу.
І що?
Це круто. Я говорю по телефоні. Це дуже
Зараз, зараз, він, зараз він вийде, буде теж в кадрі. І все, блядь, три в одному. Який смішний, блядь. А зараз вийде.
Блядь, да це пиздец, блядь. Рука лицо! Да похуй, чуєш, ребята, давайте всі хуйня.
Давай виходь, йдем курити.
Не курить ніхто, блядь, значить, якщо курить, то...
Стриптіз.
Що за улыбки, блядь? Якщо хтось хоче, типу, занирнути, типу, вниз, типу, я, будь ласочка, давай. Погнали, ребята, давайте, блядь.
Йдем, йдем.
Да погнали, погнали.
Йдемо пити далі. Сумасшедший двіж. І те, що він робить, і те, що він дурей, дурей. Поламав, порвав, кура того, того.
Ребята, блядь. Ребята, успокойтесь, блядь.
Ай, блядь.
Если, если бы нужно было здесь движуха,
Сука, так смішно, нахуй, не можу.
Так нужно.
блядь.
Так нужно. Так нужно.
А я спіздив. Я спіздив, короче, дивіться. Ой, такий смішний, ти же гониш, дядя. Не тако знімати з відео, що ні? Їбать, нахуй, я тако знімав, ти ж піздизм не видно. Я просто вийшов дзеркало через себе, короче. Спіздив ці тапочки. Знаєш, ці тапочки. Ось тебе дивиться. Тапочки, і ці тапочки, короче, розіграю між вами. Отак. Між вас, між вами, похуй. Між вами розіграю, типа. І все. Короче, інформація, що тих тапочок. <laughs> Ти сказав, типа, бля, я типа, не той наголос поставив тапочок.
Ти шукайте цю інформацію про ці тапочки, блядь, в Фейсбуці, бо... І да, і підписуйтесь на Фейсбук мій, лишу ссылку під цим, під цим відео, лишу під всіма ссылками, ой, під всіма відосами лишу, блядь, ссылку на мій Фейсбук, тому що, блядь, ВК видались нахуй. Ну, типа, я видалюсь нахуй з ВК, я буду сидіти в Фейсбуці, блядь, вже навсегда, це сто процентів. Так що от, блядь, коротше, ці тапочки нахуй. І все, блядь. І все, хватить, пшикнуся. Похуй, це для підпаха, але це похуй. Короче, я йду до живчика, буду курити дзигера, блядь, я хочу курити дзигера, що пиздець. Кліп, блядь, кліп. Ебать нахуй. Бат, бат. Він заказує піцу.
Чекайте, чекайте. Добре, добре, добре. А, а куди нам треба п- проїхати? Що сталося, не поняв. <laughs> А яка зараз година? <laughs> Та зараз шоста ранку. Е, давайте зробимо так, типа, давайте і ми, і ви будемо розуміти один одного. І я, і ви. Ми хочемо, щоб це все швидше закінчилось, правильно? Це би було правильніше для всіх. Конечно, да. <laughs> Куда їхати? Куда? Куда цибулька? Яка цибулька? Куда? Е, адресу, будь ласка, повторіть, бо я не розумію третьої. Слухай, старина, блядь. Е, Богдана Хмельницького, третя двері, двері А.
<laughs> Третя двері.
Е, ми з вами не говорили, я вас не знаю і взагалі. Давайте до побачення.
В общем, їдемо в цибульку. А перед тим, курва, я знаєте, що зроблю, блядь? Я пшикнувся тими духами, блядь, його. Ой, ого, ти що гониш такий запах, ти що гониш? О! Фу. Фу, блядь, може воно нормально потім буде, я не знаю. Короче, блядь, тапочки нахуй, щоб не забути. І все, блядь. Все, все. Все. Вирушаємо в путь. Так що, друзі, дякую вам за перегляд цього відосика. Ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і до нових зустрічей. З вами був ваш Rostik Ustych, той, що пісяє бутилочку. Пока! Ілона, де ти, Ілона? <laughs> Що за хуйня, блядь? Що ти спізданув, Ростик? Що дурний нахуй, чи що?